Державна служба з карантину рослин України незабаром святкуватиме своє двадцятиріччя. Саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Верховна Рада ухвалила закон України про карантин рослин. Минулого року служба зазнала перетворень. Нині вона складається із двадцяти трьох обласних інспекцій, головної інспекції та установи в Автономній Республіці Крим. Головне завдання фахівців – пильнувати українські кордони від небезпечних шкідників та забезпечувати захист рослин на теренах держави. Усе це сприяє позитивному іміджу України на світовому ринку продовольства. Останній здобуток фахівців – це підписання угоди з Китайською Народною Республікою про експорт української кукурудзи.
Користуючись нагодою, від щирого серця поздравляю всіх з двадцятиріччям від дня заснування Державної служби з карантину рослин України. Дякую всім працівникам нашої служби, тим, хто стоїть на кордоні, хто проводить обстеження і відповідає за райони і міста, спеціалістам лабораторій, тим, хто працює за мікроскопом, хто виконує офісну роботу, всім, хто стоїть на варті фітосанітарної безпеки України, за добре виконання своїх обов'язків, за сумлінну працю, за неоціненний вклад в збереження природних багатств нашої держави. Бажаю, перш за все, міцного здоров'я вам і вашим рідним, благополуччя, достатку, радості, тепла і добра, натхненної праці та відмінних результатів в роботі.